До лютого двадцять другого року про Україну в світі майже не знали. Сьогодні європейці, американці, азіати вчать українську мову, знайомляться з історією.
І вдягають українську вишиванку. До речі, перші українські вишиванки в історії були своєрідним амулетом. За повір'ям, вони оберігали власника від зла.
Певен, що сьогодні вишиванка продовжує відігравати ту саму роль. Захищає українську ідентичність. Ну, нічого дивного, що її хочуть приміряти люди з різних країн. Бо бути українцем – це круто.
А бути українцем у вишиванці ще крутіше. Якщо ви досі не носите вишиванки в повсякденному житті, саме час це виправляти. Вітаємо зі Всесвітнім днем української вишиванки.
У гардеробі казкотерапевтки і психологині Музи Рощиної безліч вишиванок на будь-який смак. Каже, в них є і нейрографіка, і арт-терапія, і мандала-ефект, тобто все необхідне для наснаги і гарного самопочуття.
Ми можемо отримати краплинку такого самозцілення, да, просто розглядаючи ось ці дивовижні візерунки, занурюючись у такі е, глибинні мандри ось цими лініями. Ми бачимо потяг до життя, розгортається червоним, ерос, прагнення розвитку, дії, руху, пізнання, потяг до смерті, да, чорний, танатос, сповільнення, заспокоєння, баланс, гармонізація.
У давні часи мовою орнаментального письма через кольори, лінії, візерунки українські вишивальниці створювали абсолютно унікальні речі на добру долю для себе чи рідної людини. Вважалося, що відшити чужий візерунок для сорочки – це взяти на себе чужу долю. Гамма кольорів та особливості орнаменту вишиванки залежали від місцевості, від звичаїв і культурних цінностей. А з початком повномасштабного вторгнення Росії до України увага до вишиванки ще більше зросла, адже багато українців прагнуть повернення до власного коріння, впевнена психологиня.
Людина і колись, і на зараз, вдягаючи вишиванку, розуміючи її символічне значення, розуміючи ось це послання, що в ній сховане, да, вона, безперечно, може досягти терапевтичного ефекту.
Увага до вишиванки прикута не лише в Україні, а й у світі. Географія замовлень на вишиті сорочки від країн Є С, від Америки і Канади до Австралії і Сінгапура, розповідає власниця інтернет-хабу етнічного одягу Оксана Олійник.
В цьому році, мабуть, по кольорах все ж таки хакі ось такі потужні позиції займає. Ось як у тому році були синьо-жовті, жовто-блакитні моделі, то зараз сукні або чоловічі вишиванки, хакі знову ж таки популярні.
Серед орнаментів здебільшого замовляють з квітковою символікою, рідше з геометричною. Але навіть в геометрії часто можна побачити рослини.
Рослинні орнаменти дуже часто несуть собі таку потужну символіку і насамперед такий для багатьох регіонів і України, і, в принципі, слов'ян традиційний орнамент родове дерево. Так ось він несе захисну функцію і можу сказати, що це такий дуже традиційний оберег.
Ця традиція відома з давніх давен. Приміром, якщо чоловіки йшли на війну або спалахувала якась епідемія, жінки поселення збиралися разом і вночі вишивали обереги. Створювали їх в цілковитому мовчанні з молитвами. Це було практично медитацією, своєрідним магічним ритуалом. Нині ж світові модельєри надихаються мужністю наших співвітчизників, які протистоять жорстокій та незаконній агресії росіян. Дедалі частіше можна побачити зірок, одягнених у вишиті сорочки з українським орнаментом. Серед таких відомих особистостей Адель, Мей Маск, Дженніфер Лопес, Біллі Айліш. А тим часом українські дизайнери вже готують колекції до перемоги України.